Ну от, настав вечір. Перший вечір в шпиталю. Я бачу весь Chrzanów. От як він виглядає гарно. Усім добрий ранок. Сьогодні другий день мого побиту в лікарні. Що я вам скажу? Зараз покажу вам, який смог. От бачите, небо голубе, а потім таке сіре. Це смог над Хшановом. Смог від того, що палять вугіллям, дровами. Вночі не можна було відкрити вікно, тому що дуже смерділо паленим вугіллям, а батарея не закривається. От, бачите, тут батарея, вона стоїть на ноль, але вона не закривається. Вона так кипяток. Я рушник на неї клала вже, щоб воно не настільки шмалило тим гарячим повітрям, але все одно було важко дихати. Такий то смог у нас. Я вже встала, помилася і привела себе в порядок. Думаю, я ж не зовсім така хвора, що буду як чунька виглядати. Хочу вам розповісти вчорашній мій день, підсумок. Бо я щось так сонна така вчора була, не хотіла нічого. Отже, вчора що мені зробили? Це взяли аналіз крові, взяли аналіз сечі, потім капали мені е, магній пів літри і літру фізрозчину просто. Напевно, вимивали кальцій. Але щось так у мене погано закладена канюля, що венфлюн по-польськи називається, що мені він загнувся, і я мусила тако натягувати, е, значить, капельницю, <clears throat> щоб мені капало, бо воно вперлось, напевно, в стінку судини. Значить, це мені прокапали, потім десь пів десятої вечора е, теж мені сюди дали фуросемід, і я вночі разів п'ять вставала в туалет. Думала, що зранку прийдуть, мені візьмуть аналіз крові на те, щоб Побачити, чи добре в мене нирки працюють, бо фуросемід для того, щоб вигнати воду поскорше і щоб побачити, чи добре працює функція нирок. Взагалі, в п'ятій ранку беруться аналізи, але мені цього разу не брали, можливо, ще не потрібно, не знаю. Але я вчора була здивована, що мені так на ніч дали фуросемід, думаю, це ж все, я, я цілу ніч не буду спати. Ну, але нічого, я десь так п'ять разів вставала вночі. Що я хочу сказати на рахунок ліжка. Ліжко дуже тверде, <laughs> матрас дуже твердий, бо він, той матрас, щоб не було в одлежин, одлежин, як це називається, одлежина. По-українськи забула, як одлежина називається. Тобто, коли ти довго лежиш, і, а, пролежень, во, і утворюються пролежні, то той матрас, він не є грубий, він тоненький, а ліжко тверде, бо дошка, бо то не таке ліжко пружинне, а така просто пластмаса. Але ліжко нормальне, в принципі, як, якби дати нормальний матрас. Воно регулюється, висота подушки і так далі, я потім вам покажу. І, і фактично це все моє лікування за вчора. Я думала, що мені хоча б зроблять ультразвук, але, напевно, не було того лікаря, який робить ультразвук. І, можливо, сьогодні зроблять. Щоб я вже хоча б орієнтувалася, чи є в мене ті аденоми, чи немає в паратарчицях. То пшетарчиці – це по-українськи паращитовидні залози. Я вже так говорю польсько-українською. Вчора дуже багато теж надивилася різних фільмів в Ютубі, різні професори розповідають, власне, про ту мою хворобу. І е, більш-менш я вже знаю, що мені робити, більш-менш знаю, що мене чекає. Ну і будемо далі обстежуватися. Наразі немає нічого, що вам розповісти. Як тільки буде, то одразу все вам розповім докладно. Покажу вам, що мені капають. Вот. Натрій хлор дев'ятипроцентний і плюс магній ес о два. А це просто фізрозчин. Тобто фізрозчин з магнієм, а це просто фізрозчин.
Бачите, не капає. Бо чомусь в мене тут капельниця, не знаю, чи вперлася, чи що. Я мушу тако, бачите, тако натягувати. О, і тоді воно починає капати. А от я відпустила. От зараз відпущу. Капає ще. О, я відпустила, не натягую, і вже майже перестає капати. Ну, але добре. Вже хай буде, як буде. Приходив сьогодні лікар, ендокринолог, і сказав, що мені потрібен такий план лікування. Те, що я сама вже знала. Ну, бо, знаєте, як то з лікарями завжди погано лікаря лікувати. Я хоч і не ендокринолог, але я вже стільки надивилась відео, стільки перечитала на ту тему, що мені здається, я би вже сама могла диктувати, що мені потрібно, але просто якось то негарно буде виглядати, коли я буду диктувати лікарю. І, значить, що мені призначили? Перше, це добова сеча. Вони мають подивитися, скільки кальцію вимивається в сечі в добові. Далі. Знову візьмуть аналіз крові завтра, подивляться, чи що там змінилося. Зроблять ультразвук, не знаю, правда, коли, чи сьогодні, чи завтра. Зроблять комп'ютерну томографію з контрастом. Це буде томографія шиї і грудної клітки. Чому грудної клітки? Тому що е, ці паращитовидні залози люблять мігрувати, особливо нижні, і їх може на ультразвуці не видно. Після того, як це все зроблять і щось виявлять, то планують робити пункцію. Якщо нічого не виявлять, то будуть робити сцинтиграфію. Тобто не вони будуть робити, а дадуть мені скерування, і на... я поїду в Краків, бо в нас тут немає сцинтиграфії, і зроблю сцинтиграфію. Правда, не знаю, яка там черга. Знаю, що можна чекати довго на це дослідження. Ну, але я попрошу, щоб мені видали пільне, тобто на ціто, щоб я більш-менш собі швидко зробила це. Ну, а якщо не вийде зробити це в державній установі, то придеться піти в приватну і заплатити, не знаю, правда, скільки, але щоб це мені зробили швидше. Бо я просто не буду сидіти і чекати. Самі розумієте, я не зможу без діагнозу сидіти і чекати. Я мушу знати діагноз, мушу знати, що я буду, як мене будуть далі лікувати і що робити. Тому Будуть от, от такий план. А як буде далі, то буду вас поступово повідомляти. Всім здоров'я!
Плюс того, що я знаходжуся в лікарні, це те, що я зможу тут знімати захід сонця. Тому що я його ніколи не бачу. Його можна побачити хіба що з висотного будинку. От яка краса. Сонечко заходить. Шкода, що трошки вікно брудне, але я не буду відкривати, то холодно. Так, це красиво. Такі кольори.